Ось так, продовження мандрівки. Фух, і скільки я раз казав, можна ходити, ходити, лазити, бродити, нічого нема. Клянеш все на світі. Але потім попадається момент, заради якого ти мандрівці прощаєш все, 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 бо воно того варте. Ось воно. Щастя грибника. Дивимося. На відкритій місцевості. Під гарненькою ялицею стоїть цар грибів. Класненький, потужний, могутній білячок. І, як то кажуть, не без пари. Ото у нас тут ще така двієчка. Ну, трохи їх слимачки пооб'їдали. Ну, всі хочуть їсти в лісі, так що то не питання. Я до них претензій не маю. Беремо другого. Другий теж. Оце от його надгризи, то кусав олень. Вкусив і пішов, а остальне лишив мені. Ну, от ідемо далі, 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 далі. Десь у нас тут ще щось було. О! Такий хлопець. О, ногу запхав у мох. Сьогодні гриби тільки по мохах. По мохах, там, де залишилися залишки вологи. Так, ідіть сюди. О, Господи. Отак є. Отак є. Жадність справа нездорова. Хотів все зараз взяти в одну руку, і воно поламалося. Ну що ж, тепер ідемо до того масла. Де у нас той масьол? Ох, боже мій. Я вже його п'ять разів обійшов, десять разів сфотографував і не знаю, як його брати. Але треба, ну не лишити ж його. Гарний, але лишити шкода. Ах, за ними ми й ходимо. Ось так. Ось воно, чудо лісове. Заради нього прощаються всі промахи і всі півторагодинні невдачі. Отак воно. Ну, от результат. Півгодини ходив і от такий квартетик. Ну що ж, продовжуємо. Країна Грибландія не прощається з вами. До нових зустрічей.